Цього року Віктор Комісаров з Тернівки Дніпропетровської області випустить свій перший випускний клас. Своїх одинадцятикласників, говорить, запам'ятає на все життя, тому що полюбив їх, незважаючи на витівки. А ще, каже, отримує задоволення від професії вчителя і готовий поділитися рецептом гарних взаємовідносин із школярами.
У мене немає відмінників, але кожен із них – це певна особистість, і вони дуже хороші люди, що мені дуже подобається. І важливіше навчити дітей бути щасливими, і вони в житті вже напрацюють те, що їм необхідно, і будуть тими, ким хочуть стати, і отримають свої досягнення, свої високі бали, високі показники вже поза школою.
За креативність і новітні підходи до виховання школярів у 2016 році Віктор Комісаров здобув звання «Вчитель року» у номінації «Кращий класний керівник». Цим досвідом він ділиться з іншими педагогами. А ще пропонує вчителям створити кіноклас, облаштований сучасною технікою і зручними для дітей меблями.
У ньому є і стільці з бильцями, що дуже комфортно для учнів, коли дитина, дійсно себе почуває вільно. Є безкаркасні крісла, коли це можна використовувати як і для перегляду якогось художнього фільму, так і ми проводимо певні змагання.
А от вчителька з 35-річним стажем Розсошенської гімназії Світлана Галь викладає історію, має досвід у медіаосвіті. Педагог готова поділитися з колегами практикою проведення дебатів серед школярів і вмінням розвивати у них критичне мислення. А для себе поставила мету – навчитися створювати мультфільми для навчального процесу.
Це навіть можна для старших класів, і цим можна зацікавити учнів, які, якщо навчити їх цій технології, вони самі можуть створювати такі певні презентації у вигляді мультфільмів до уроків, і це сприятиме кращому запам'ятовуванню матеріалу.
Понад 160 учителів, експертів, тренерів, коучів з усієї України завітали до Ковалівської гімназії-інтернату. Працювали у 8 локаціях, вчилися використовувати сучасні електронні засоби під час навчання дітей в початковій школі, переймали досвід фінської освіти із Сполучених Штатів Америки, а також намагалися поєднувати сучасний реп з класичною літературою. За словами експертів, проект EdCamp посідає 6-те місце за інноваційністю. Безкоштовність, незалежність, вільна ініціатива. Тобто кожен вчитель має можливість висловити свою думку, не потрапляючи під вплив будь-кого. Кожен може стати спікером, програма визначається в перший день. І, що цікаво, діє закон про дві ноги. Тобто кожен вчитель має можливість обрати собі ту локацію, яка відповідає його потребам. Такі принципи EdCamp.
EdCamp дає поштовх.
Тобто це величезний такий емоційний, знаннєвий заряд. Це, скажімо так, це дуже нестандартна форма підвищення кваліфікації. І саме тому цей формат дуже подобається вчителям.
Учасники неконференції поспілкувалися в локації «Кава нон-стоп», а також сфотографувалися на пам'ять у дизайнерській фотозоні. Нагадаємо, EdCamp народився у Філадельфії, Сполучених Штатах Америки влітку 2010 року. Україна стала дев'ятою державою світу і третьою у Європі, яка приєдналася до цього всесвітнього руху. Марина Проскурняк, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.